Я хочу запросити до слова академіка, директора Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка, відомого громадського і політичного і державного діяча Миколу Григоровича Жулинського. Прошу.
Шановне товариство, я думаю, що нас слухає Юрій Миколайович. Він ось недавно був у нас на екрані. Трошки, о, Юрій Миколайович, привіт, дорогий. Посміхнися. О, тепер зовсім інакший настрій у нас. Я радий бачити і читати Юрія Миколайовича. І я, коли сюди їхав, я згадував і намагався пригадати, коли ж вперше ми почали спілкуватися. І я дякую Юрію Миколайовичу за нашу довголітню дружбу. Пригадую Ірпінський будинок творчості, наші довгі розмови, прогулянки. І я тоді вперше записав інтерв'ю з Юрієм Миколайовичем. Це був початок 70-х років. Згадую також і Верховну Раду, коли Юрія Миколайовича обирали на посаду міністра екології України, а мене двічі та комуністична більшість 237 провалювала на міністра культури. Багато є спогадів, багато таких вражень і сподівань, що для мене оця еволюція творчості Юрія Миколайовича просто вражає. Вона фантастична тим, що, незважаючи на таку колосальну зайнятість на державних посадах, на дипломатичній роботі, водночас він таку зберігає потужну творчу енергію і таке глибоке аналітичне мислення, і таке, я б сказав би, пророче мислення. От Віталій Портніков згадав про біблійне пророцтво, а я хочу буквально коротко згадати своє дитинство. Я зовсім малим пам'ятаю, а я це післявоєнне дитинство пам'ятаю, як мене і мого ще товариша покликала сусідка. Її звали Голька Томкова. І покликала, і бачу, вікна у хаті завішені ряднами. Вона сідає біля столу, а в неї на столі Біблія. І це мене дуже дивувало, тому що в нас вдома також була Біблія, батько мав. І вона розгорнула Біблію і почала читати. І я тепер пригадую, що вона читала. Вона читала Откровення Іоанна Богослова, цей апокаліпсис. І взяла коробку сірників, виклала сірників кілька на стіл, так, і читає, і читає, читає, потім в кінці. І прийде звір, і число його 666. І оця Голька Томкова викладає з тих сірників 6, 6, 6, виклала, а потім так подивилася на вікна, чи завішені вони. Потім так таємничо, а керосинова лампа так летить, блимає, розмішала ці сірники і потім почала складати. І вона склала з того числа сірників, з якого було нею складено число 66, слово «Сталін». Я тоді, може, не так не був шокований, але я пізніше вже просто був вражений. І я, от дивіться, яка це звичайна проста жінка. Я не знаю, наскільки вона там була грамотна, але читати вміла. І вона отаке витворила, таке, ну, такий, розшифрувала цей біблійний знак звіра 666. А ви подивіться, книжка Юрія Щербака «Рашизм» має яку назву «Звір із безодні». І я згадую ще мої зустрічі із знаменитим, славетним нашим письменником, мислителем, філософом Василем Баркою, який мені розповідав в Нью-Йорку про те, як він написав роман «Жовтий князь». І я з моєю передмовою, він перше вийшов в Україні. І він каже, що люди не могли зрозуміти, чому такий голод, що, в чому суть, і хто це витворив. І вони говорили про що? Про якісь біблійні уявлення, що прийде якийсь звір. І той звір називали люди «Жовтий князь». І так, той жовтий князь, образ жовтого князя, цього символічного звіра, фігурує у цьому романі Василя Барки. Так от, фашизм. Я хотів сьогодні сказати рашизм, фашизм, що згадати про те, що у місті Ратман, штат Коннектикут, Сполучені Штати Америки, у серпні 1933 року вийшов перший номер місячника під назвою «Фашизм». І виявилося, що це орган, вони так і говорили, руководящого центра Всероссийской национал-революционной трудовой и рабоче-крестьянской партії фашистів. Отже, ця партія фашистів була створена у Сполучених Штатах Америки. Але ким?
колишніми білогвардійськими офіцерами Анастасієм Вонсяцьким і Костянтином Родзаєвським. Так от, Родзаєвський це був автором і популяризатором, ідеологом цього фашизму і цієї партії. І вони не випадково витворили тоді в серпні 33-го року випустили перший номер своєї партії під назвою «Фашизм», тому що на початку 20-х років у Росії була створена фашистська організація Орден русських фашистів. І очолив її друг Сергія Єсеніна, поет Ганін. Так от, в 1924 році був, згідно з прийнятим тоді в комуністичній, в більшовицькій Росії закону про антисемітизм, була розстріляна група фашистів з числа 21 чоловік. До речі, треба сказати, що саме чому ця партія з'явилася, і, до речі, той Родзянський в 1945 році пише Сталіну листа і говорить, що його партія фашистів – це ми, по суті, продовжуємо те, що ви робите. І вважалося, що Ленін і Троцький – це ті творці російського фашизму. І ними керувала ідея, так сказати, монархії, російської монархії, фашистської російської монархії. Ну, до речі, в 45-му році той Родзянський, сподіваючись, що Родзієвський, сподіваючись, що його підтримає Сталін, бо, по суті, їхня ідеологія нічим не відрізнялася від ідеології більшовицької, приїхав у Радянський Союз, але конкуренції Сталін не міг допустити. Він боявся цієї фашистської ідеології, тому що вона могла мати дуже глибоку, так сказати, могла глибоко проникнути у суспільну свідомість, бо вона була очікувана, ця ідеологія. Це ідеологія тоталітарного режиму. І його було розстріляно, Радзієвського. А до чого я це все згадав? Я це згадав, що те, що сьогодні маємо в Росії, оцей різновид фашизму, який ми називаємо рашизм, який присвятив працю Юрій Миколайович, це якраз і та ідеологія, яка була започаткована, повторюю, аж в 20-х роках у Росії, більшовицькій Росії. І сьогодні, коли ми говоримо про Юрія Миколайовича і про його працю, рашизм, взагалі про його творчість, то ми відчуваємо, що і усвідомлюємо, що така глибоке осмислення природи російського фашизму – це дуже важлива і вкрай необхідна праця, яка повинна мати дуже широке поширення. Тому що сьогоднішня путінська Росія – це є використання або прикриття лібертансько-демократичною риторикою, прикриття, по суті, фашизму, того різновиду фашизму, який ми називаємо рашизм. І ця ідеологія мала великий ґрунт і має сьогодні. Не випадково за соціологічними опитуваннями того російського, правда, але досить часто максимально наближено до правди, яку очолює Левада. Так от, 80% населення підтримує цей режим, а вона, по суті, підтримує цю ідеологію, яка базована на насильстві, на завоюванні, на приниженні людської гідності. І це є колосально серйозною загрозою не тільки для нас, але і для України, але і для Європи, і взагалі для людства. І тому мене справді, і це і в Юрія Миколайовича ми це читаємо, нас дивує ця повільна і така не мобільна реакція Європи і Сполучених Штатів Америки на той феномен, на того звіра із безодні, який загрожує, повторюю, не тільки Україні, але і всьому людству. І я хотів би також сказати, що оці оцінювання творчості і взагалі діяльності Юрія Миколайовича Щербака повинно виходити на найвищий рівень у нашій державі. І це не тільки державна Шевченківська премія, але це і визнання його як одного з наших найактивніших і найвпливовіших лідерів такого, як би сказати, громадсько-політичного значення, і з яким, і з позицією якого треба рахуватися, і враховувати, і треба пам'ятати, що таких мислителів, письменників, громадських і політичних діячів у нас вкрай мало, якщо не сказати дуже й дуже мало. Дякую.
Дякую, Миколу Григоровичу, за такий глибокий аналіз. І, власне, для мене була несподіванка, що ви проаналізували саме той пласт інтелектуальний, адже багато називають Юрія Миколайовича сьогодні інтелектуалом ледь не номер один в Україні. І ви саме цей пласт зачепили і проаналізували. Оскільки ми згадуємо тут книжку в перекладах різними мовами, в тому числі з польською, я би вас просив два слова згадати перекладача, а перекладачем і автором передмови польського видання є Тадей Карабович, якого ви добре знаєте, і скажете два слова про нього.
О, ну мені приємно сьогодні згадати про Тадея Карабовича, такого патріота України, який у нашій Польщі, сусідній державі, тримає отой найвищий рівень, так сказати, пізнання і розуміння того, що відбувається в Україні, що відбувається в Польщі. Тадей Карабович – блискучий літературознавець, він захистив дисертацію докторську тут, в Київському університеті. Я мав честь бути його опонентом цієї дисертації. Ця дисертація була присвячена такому літературно-мистецькому феномену, як Нью-Йоркська група. І <clears throat> він надзвичайно блискуче дослідив, так сказати, природу появи цього творчого такого об'єднання, яке іменується Нью-Йоркська група. Дослідив архівні матеріали. Взагалі він, на жаль, не міг захистити цю дисертацію в Польщі, бо певною мірою була до нього в деякому середовищі, зокрема, таке критичне, тобто ставлення, я б сказав би, з певною пересторогою, я так м'яко кажу, саме тільки тому, що він був дуже свідомий і був завжди свідомим українським патріотом. І я дуже радію, що Тадей Карабович долучився до творчості Юрія Миколайовича, і хочу, якщо він нас чує, хочу йому подякувати за це і дуже радий би зустрічі нашій в Києві. Дорогий Тадею, будь ласка, приїжджайте.
Дякуємо.